У міському центрі зайнятості відбулося засідання круглого столу з теми «Соціальне партнерство – запорука стабільності на ринку праці міста». У ньому взяли участь представники близько тридцяти підприємств міста.
Сьогодні ми проводимо інформаційно-навчальний семінар з нашими соціальними партнерами, це представниками найбільших підприємств міста. Це вже ціла низка таких семінарів, яка проводиться за виконанням доручення голови правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття України, який є одночасно є виконуючим обов'язки голови Федерації профспілок України, і вона пов'язана, крім загальних наших питань щодо реалізації програми зайнятості, пов'язана з попередженням різного виду порушень при звільненні громадян, при масовому вивільненні. Ті питання, які виникають, вони сьогодні будуть на семінарі вирішуватися.
З початку року в місті утримується стабільна ситуація на ринку праці. Рівень зареєстрованого безробіття становить близько одного відсотка. У нинішній ситуації зросла роль роботодавців, адже ефективна діяльність підприємств – запорука соціальної стабільності.
Мы сотрудничаем с Криворожским центром занятости по всем направлениям. Должен сказать, что с начала года у нас принято на наше предприятие шестьсот девяносто четыре человека. И многие из них, очень многие из них приняты по направлениям центра занятости. Мы, выполняя нормы закона о занятости, ведем прием молодых специалистов. И вот в этом году мы уже приняли восемьдесят восемь человек. И двадцать три из них это по направлению центра занятости молодые люди, которые закончили учебное заведение, но не нашли своего первого рабочего места.
Дбають на ArcelorMittal про мобілізованих працівників і членів їхніх сімей. Водночас тимчасові вакансії надаються вимушеним переселенцям зі сходу країни. Ці люди також мають можливість безкоштовно проживати в профілакторії підприємства «Джерело». Активно працевлаштовують городян на підприємстві «Криворізька теплоцентраль».
В настоящий момент на предприятии «Криворожская теплоцентраль» проводится плановая кампания, связанная с началом отопительного сезона. В связи с этим мы проводим набор квалифицированных кадров на должности операторов для того, чтобы обеспечить теплом наших потребителей, и тесно сотрудничаем с городским центром занятости для обеспечения данного направления, для того, чтобы тепло дошло до домов потребителей.
Під час засідання круглого столу порушувались теми підтримки національного товаровиробника, розвитку високотехнологічних виробництв, легалізації трудових відносин, удосконалення законодавства з метою створення нових та збереження існуючих робочих місць.